Привіт, малята! Сьогодні 25 лютого, день народження великої української письменниці Лесі Українки. Вона багато писала казок, віршів. Ось я хочу вам сьогодні прочитати один із віршиків. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають у вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.